Переговори без участі України. Вперше за три роки США провели зустріч американських та російських переговірників. У Саудівській Аравії вже очікують і на наступний раунд переговорів. В Білому домі впевнені, що можуть укласти угоду про мир з Росією і не просто в найкоротші, як то кажуть, терміни, але і в найближчі дні.
Він дуже серйозно вірить у те, що Росія готова укласти угоду. Президент переконаний, що ми можемо зробити це цього тижня.
Україна винна у початку війни. Український президент – диктатор. Його рівень підтримки лише чотири відсотки. Йому взагалі не місце у переговорах США та Росії. Тиждень скандальних заяв Дональда Трампа.
Modestly successful comedian. President Zelensky talked the United States of America into spending three hundred fifty billion dollars to go into a war that basically couldn't be won.
Уявіть собі, помірно успішний комік президент Зеленський вмовив Сполучені Штати Америки витратити триста п'ятдесят мільярдів доларів на війну, яку, в принципі, неможливо виграти.
A dictator without elections.
Диктатор без виборів, Зеленському краще поспішати.
Zelensky better move faster.
Кінець старого світу, друзі. США руйнує сталий світовий порядок, який вибудовувався десятиліттями. Так само, як це хоче зробити і Росія. Що ж буде з нашою державою Україною?
Дивляться на Європу як на місце, яке не не повинно стати новим центром сили, а яке має бути просто територією для грабунку.
Виглядає це зараз так: або підписуй, або йди геть. Вашингтон усіляко намагається просунути власну редакцію угоди про корисні копалини, але чомусь без жодних безпекових гарантій. В хід йдуть і шантаж, і особисті образи. Втім, сума в п'ятсот мільярдів доларів, яку має компенсувати Україна, чомусь п'ятеро разів більше, аніж реально надали Сполучені Штати Америки.
Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Ми зібрали найбільш важливі новини тижня. Якщо щось раптом прогавили або забули, саме час надолужити. Обов'язково додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. На цьому каналі ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, панове! США проти України. Тиждень щоденних заяв, які викликали лише обурення та нерозуміння. Дональд Трамп жорстко критикує відмову Зеленського всліпу підписувати угоду про видобуток корисних копалин. Згадує і про візит міністра фінансів США Скотта Бессента. Стверджує, що коли той чекав на зустріч, президент України в цей час спав. Втім, відео перемов на Банковій свідчать протилежне. А ще Трамп вирішив поміркувати про президентські рейтинги і на противагу усій соціології заявив, що Зеленського підтримує лише чотири відсотки населення.
Think of it, a modestly successful comedian. President Zelensky talked the United States of America into spending three hundred fifty billion dollars to go into a war that basically couldn't be won, that never had to start and never would have started if I was president, not even a chance, and it didn't start for four years.
Уявіть собі, помірно успішний комік президент Зеленський вмовив Сполучені Штати Америки витратити триста п'ятдесят мільярдів доларів на війну, яку, в принципі, неможливо виграти, яка ніколи не повинна була розпочатися і ніколи б не розпочалася, якби я був президентом.
He refuses to have elections. He's slow in the real Ukrainian polls.
Він відмовляється від виборів, він повільний, це реальні українські опитування.
I mean, how can you be high with every city is being demolished?
Я маю на увазі, як він може бути на висоті, коли кожне українське місто руйнується.
It's hard to be high. Somebody said, oh, no, his polls are good.
Це важко. Хтось каже: о, ні, у нього хороші рейтинги.
Give me a break. Every city is being demolished.
Та про що ви взагалі? Кожне місто зруйноване.
They look like a demolition site, every single one of them.
Вони виглядають як місце під знесення.
And the only thing he was really good at was playing Joe Biden like a fiddle.
Кожне з них, і єдине, в чому він був дійсно хороший, то це гра на Джо Байдені, як на скрипці.
He played him like a fiddle. That's an expression we use, yes, sir, to say that uh, he's pretty easy, pretty easy.
Диктатор без виборів, Зеленському краще поспішати. У нього не залишиться країни. Треба рухатися швидко.
A dictator without elections.
Ця війна йде в неправильному напрямку. А ми тим часом успішно ведемо переговори з Росією про припинення війни.
Zelensky better move fast, or he's not going to have a country left. Gotta move, gotta move fast, 'cause
Переговори вперше за всі три роки Великої війни. У Саудівській Аравії зустрілися американська та російська делегації. Як заявляє агенція Bloomberg, саудівський принц Мухаммед закликав долучити до діалогу і Зеленського. Втім, обидві сторони, і Москва, і Вашингтон, в цьому відмовили. В Кремлі відкорковують шампанське. Після років ізоляції з ними знову спілкуються на рівних. Путін навіть намагається запевнити, що Київ теж обов'язково з'явиться за столом переговорів.
Что касается переговорного процесса, то мне в ходе телефонного разговора президент Трамп сказал, могу это подтвердить, что, конечно, Соединенные Штаты исходят из того, что переговорный процесс будет происходить при участии и России, и Украины. Никто Украину из этого процесса не исключает.
Джерела Fox News стверджують, що під час розмов переговорники дискутували про трьохетапний план завершення війни. Буцімто після припинення вогню Україна має провести вибори, а потому підписати остаточну мирну угоду. На вівторок, двадцять п'ятого лютого, Трамп анонсує вже другу зустріч в Ер-Ріяді. Втім, в Кремлі заявляють, що про це нічого не знають. Натомість, вочевидь, щось знають у Білому домі. Речниця Керолайн Левіт передала повідомлення президента США. Трамп розраховує на укладання мирних домовленостей в кардинально короткі терміни, а саме впродовж найближчого тижня.
Він дуже серйозно вірить у те, що Росія готова укласти угоду, і він бореться, щоб укласти угоду, і радник з нацбезпеки Майк Волц працюватиме цілодобово усі вихідні, щоб укласти угоду і покласти край конфлікту в Україні. Президент сказав, що хоче, щоб вбивства припинилися. Він не хоче більше бачити, як гинуть невинні люди. Він хоче миру, і це його кінцева мета зараз. Президент і його команда дуже зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти край конфлікту. Президент переконаний, що ми можемо зробити це цього тижня.
Не вдалося зробити два тижні тому, не вдалося зробити і минулого. Київ опрацьовує угоду про доступ США до українських корисних копалин. В середу, дванадцятого лютого, до Києва прибуває спецпредставник Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог. За кілька днів встиг зустрітися із військовим керівництвом та дипломатами. Мав розмову із Зеленським. Заплановану прес-конференцію для ЗМІ раптово скасували за проханням трампівського посланця. Агенція Reuters, посилаючись на джерело в Вашингтоні, стверджує, що Келлог натякнув Києву на поганий розвиток подій. Якщо Україна не погодить контракт про рідкісноземельні ресурси, на фронті можуть відключити супутниковий зв'язок Starlink. Це майже одразу взявся спростовувати власник сервісу Ілон Маск. Здивування щодо такої новини висловили і у Польщі, яка згідно комерційних угод сплачує за доступ українців до Starlink. У Міністерстві оборони України запевнили, що навіть у разі відключення у З С У залишаться альтернативи. В ГУР коментують стратегію дій команди Трампа і кажуть, що все це було зрозуміло ще до обрання на посаду президента.
Это генеральный задум, это не план, генеральный задум президента Трампа, который публично сказал: я хочу положить конец этой войне. Вообще, по-моему, в оригинале, если я не ошибаюсь, он изначально говорил: я хочу остановить эту войну. На выполнение, то есть на реализацию этой, этого тезиса направлены большинство действий различных групп в его администрации. И это абсолютно нормально. Им нужно достичь цель. Их цель четко сформулирована – остановить войну. Это не предполагает победу одной стороны, поражение второй стороны, какие-то еще пункты. Это предполагает сделать именно то, что он заявил. Вот такая реальность.
Чи стане реальною безпекова угода зі США? Важко відповісти, особливо коли Вашингтон відмовляється закріпити гарантії безпеки у документі. Трамп переконує, що Україна заборгувала США триста п'ятдесят мільярдів через раніше надану допомогу. Але в Пентагоні спростовують заяви американського президента. Зауважили, що від моменту великого вторгнення Росії Конгрес США спрямував на допомогу Україні сто вісімдесят три мільярди. Із них п'ятдесят вісім витрачено в Сполучених Штатах, зокрема і на заміну старої зброї та техніки, яка передана до З С У зі складів. Тепер адміністрація Трампа вимагає відшкодувати все із втричі більшим цінником. Києву пропонують створити фонд розміром у пів трильйона доларів. США матиме в ньому сто відсотків власності.
Трамп висуває жорсткі умови. Наповнювати фонд мають коштом не лише від видобутку рідкісноземельних металів, але й долучити до активів нафту, газ, плату за користування портами та іншою інфраструктурою. Київ пропозицію відкинув. Втім, обговорення триває.
Якщо чесно, навіть сто мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Грант то не є борг. І ми не потрібні віддавати борг. І я знаю, як серйозними хлопцями підписувати угоди. І, в принципі, треба підписувати так, щоб залишитись в друзях і в партнерах, щоб розуміти, як ти будеш розходитись. Там є один до двох такий елемент. Якщо, наприклад, Сполучені Штати, наші дружні партнери нам, наприклад, проголосують допомогу в Конгресі п'ятдесят мільярдів, ми повинні будемо верну-, повернути. Неважливо як, неважливо коли, я зараз не про це, але ми повернемо один до двох. Тобто повернемо з вами, тобто я повертаю сто мільярдів. Коли Сполучені Штати Америки продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам, чи вони заробляють сто відсотків? Все нормально, я просто хочу діалогу з президентом Трампом. Мені здається, я справедлив в тому, що я, я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.
Друзі, я зроблю маленьку паузу, щоб ви встигли підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що думаєте. Мінфін США переконує, що угода була спрямована на економічний розвиток України. Частину коштів із спецфонду інвестують у післявоєнне відновлення. Інший представник Трампа Стів Віткофф твердить, що документ підпишуть вже на тижні. Але й досі невідомо, чи з'являться у ньому гарантії безпеки, яких вимагає Київ. Адже нинішня політика США, так само і як і Росії, спрямована на побудову нового світу. Домовленості, меморандуми та історія попередніх відносин вже нічого не важать. Україні варто шукати нових союзів, передусім із європейськими партнерами. Про це в інтерв'ю для обоз точка ю а говорить публіцист, громадський діяч та викладач бізнес-шкіл Валерій Пекар.
Все, світового порядку більше нема, правил нема, союзів нема. А що тоді є? Е, є е, великі країни, які е, будуть мати свої зони впливу. Європа е, або є окремим центром сили, або є просто територією, яку треба розграбувати. І тут інтереси нової американської адміністрації і інтереси е, російських лідерів співпали.
В розграбуванні.
Вони обидва дивляться на Європу як на місце, яке не не повинно стати новим центром сили, а яке має бути просто територією для грабунку. Вони, правда, ще не вирішили, чи вони будуть грабувати його спільно, чи, можливо, за Китай також може мати право, чи вони поділять його якимсь чином, наприклад, Східна Європа Росії, а Західна Америці, як це було в часи Холодної війни.
Е, Хоча тоді Америка не грабувала Західну Європу, а підтримувала її. Е, І, але так чи інакше, е, вони хочуть, щоб Європа була слабкою і об'єктом грабунку. Тут треба сказати, що світ не україноцентричний. Світ зовсім не україноцентричний. І коли ми починаємо говорити, що от хтось в Америці не любить Україну, хтось в Америці ненавидить Україну, а хтось любив Україну раніше. Ні. Це, знаєте, такий дитячий підхід. Дитині здається, що всі люди в світі поділяються на тих, хто її любить, хто її не любить, хто її ненавидить, хто її кохає. А насправді переважній більшості людей ця дитина абсолютно байдужа. В цій ситуації наша задача швидко побудувати той союз, який забезпечить нам можливість встояти і перемогти, їм безпеку у вигляді України. Україна і Європа або разом впадуть, або разом вистоять і переможуть.
Три роки, щоб прокинутися. Лише після зміни складу Білого дому європейські лідери хаотично почали вирішувати питання колективного захисту. І поки адміністрація Трампа натякає на ризики виходу США і зі складу ООН, і зі складу НАТО, в Європі пропонують свої способи стримувати російського агресора. Президент Франції двічі за тиждень збирав лідерів Старого світу на позачергові зустрічі. Далі Макрон рушить до Вашингтону. Так само до США прямує і прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Як повідомляє видання Wall Street Journal, Париж та Лондон запропонують Трампу перекинути до України європейську миротворчу місію. Загалом тридцять тисяч бійців. Їх розташують не на передовій, а у відносно тилових частинах країни. Франція та Британія хочуть використати не лише сухопутну складову, але й морське патрулювання, чергування бойової авіації у повітрі та постійний моніторинг ліній розмежування із дронів та супутників. Втім, цей план можливий лише за підтримки та захисту з боку США.
We're facing a generational challenge when it comes to national security.
Ми стоїмо перед викликом для цілого покоління, коли йдеться про національну безпеку.
Obviously, the immediate question is the future of Ukraine, and we must continue to put Ukraine in the strongest possible position, whatever happens next, but to make sure that if there is peace, and we all want peace, that it is lasting.
Очевидно, що нагальним питанням є майбутнє України, і ми маємо створити для України найсильнішу позицію, хоч що не станеться далі. Переконатися, якщо буде мир, а ми всі прагнемо миру, то він буде тривалим.
I think there's a bigger piece here as well, which is that this isn't just about the front line um, in Ukraine, it's the front line of Europe and of the United Kingdom.
Я думаю, що тут є і важливіша історія, яка полягає в тому, що йдеться не лише про лінію українського фронту. Це лінія фронту Європи і Сполученого Королівства.
It's about our national security.
Йдеться про нашу національну безпеку. Я вважаю, що ми повинні робити більше.
Um, and I think that we need to do more.
Ми повинні зробити крок уперед.
We need to step up.
Mais en allant aussi essayer de le convaincre qu'en fait, son intérêt est le même que le nôtre, quoi qu'il pense.
Інтереси Трампа насправді такі ж, як і наші, що б він не думав. Я збираюся йому сказати, що він не може бути слабким перед президентом Путіним.
Et donc, ce que je vais faire, c'est que je vais lui dire, au fond,
Це буде не він, це не його візитівка, це не в його інтересах.
tu peux pas être faible face au président Poutine. C'est pas toi, c'est pas ton idée de fabrique.
Як Трамп може отримати авторитет перед Китаєм, якщо він буде слабким перед Путіним?
C'est pas, c'est pas ton intérêt. Comment ensuite être crédible face à la Chine si tu es faible face à Poutine?
Якщо дозволити Росії захопити Україну, це не зможуть зупинити європейці чи будь-хто.
La deuxième chose, je vais lui dire, si tu laisses la,
Ба більше, Росія стане ще сильнішою, вона продовжить нарощувати сили, вона забере Україну та її армію.
Elle sera inarrêtable pour les Européens encore plus, mais elle sera non seulement encore plus forte, elle continue d'investir, mais elle va récupérer l'Ukraine et son armée, qui est une des plus grandes d'Europe, avec tous nos équipements, y compris les équipements américains.
Одне з найбільших військ в Європі з усім нашим озброєнням, зокрема й американським, це буде величезна стратегічна помилка.
C'est une faute stratégique énorme.
Зробили помилку три роки тому, а тепер хочуть перетворити її у перемогу. В головному управлінні розвідки заявили, що Кремль зарядив російських пропагандистів новими методичками. Буцімто під двадцять четверте лютого Москва може заявити про так звану перемогу у війні. Переконуватиме, що виконала цілі С В О і взагалі вистояла в боротьбі із колективним НАТО. Росіяни хочуть дестабілізувати ситуацію в Україні і розхитати єдність європейських союзників. На цьому наголошують в Центрі протидії дезінформації.
Є інформація, що вони там можуть оголосити про перемогу у війні, можуть там якесь інформаційне поле готувати до цього. Плюс, звісно ж, ми знаємо, що вони сконцентруються на дискредитації, на інформаційних операціях в Європі для того, щоб зіштовхнути євроскептиків та нинішніх лідерів там ліберальних, щоб, умовно кажучи, люди такі як Орбан, такі як певні там політики партії А Ф Д, вони максимально хитали Євросоюз на тему непотрібності підтримки України. Це окремий фронт.
Але попри всі підбадьорливі заклики Маска та зустрічі віце-президента С Ш А в Мюнхені, на виборах у Німеччині лідирують не ультраправі, а Християнсько-демократичний союз, партія Фрідріха Мерца. Раніше він вже висловлювався за передання З С У далекобійних ракет «Таурус». І поки їх немає, за кордонами України працює наше далекобійне озброєння. Росія і надалі відчуває прильоти українських дронів, як у Краснодарському краї, де С Б У та С С О поцілили Ільський нафтопереробний завод та нафтоперекачувальну станцію Кропоткінська. Трамп каже про необхідність режиму тиші, але з-за океану його не дуже добре чути.
Да ну! Я заснял.
Где-то летит, сука, тут. Здесь над поселком летит. Мимо нас.
Ось такі справи. Слава Україні! Слава силам оборони! На них насправді основна надія. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. До зустрічі, друзі!